Ось що в мене вийшло. Ну, розумієте, це якби я робила, якби я робила це вдома, на столі. Я тут скручена, вже все болить. Ну, нічого. Я би припарила це все вдома. Ну, заповнила тут хорошо, бачите, вже форма є там. Ось отак воно виглядає. А що робить? Клієнт завжди правий. Отак захотів, так і буде. Ну, закріпили. Воно якось, як не на відео, то краще ще виглядає. Ну, а що мені робити, ви розумієте? Так воно і буде. Ще буде десять років їздить. Він не хоче міняти цю машину, бо двадцять років вже на ній їздить. Нісан. Вся така вже покоцана, покоцана. Ну, ще добре, двадцять років він на неї їздить, бо каже, не хочу міняти, бо це мама подарила йому. Мама подарила, і він її кохає. Мами вже немає, а він, ну, така машинка, нічого, що, що робить? Зараз буду йому дзвонити, хай приходить, забирає. От. Я вже таку маленьку взяла, щоб знизу шити. Бо знизу я вже не могла залізти там знизу. Ну, що робиться? Давайте, зараз будемо розраховуватися. Коли будемо розраховуватися, то завжди починається розборка. Ну, давайте. До побачення, працюємо.